Друзі, всім привіт! А Т Б акції з восьмого січня. Найвигідніші пропозиції. Запрошую до перегляду. Знижка сорок відсотків, ковбаса варена, розумний вибір, куряча тридцять п'ятдесят. Ковбаса варена, м'ясна лавка, своя лінія, тигриня вісімдесят один дев'яносто. Ковбаса яловича, люкс, варена сто чотири дев'яносто. Шинка варена, ковбасний ряд, розумний вибір, фірмова вісімдесят два дев'яносто. Ковбаса родинна, варена, своя лінія п'ятнадцять шістдесят дев'ять. Виріб фаршевий, смачний з молоком, розумний вибір п'ятдесят сім дев'яносто. Ковбаса молочна, Д С Т У, варена сто п'ятнадцять сорок. Вироби фаршеві, хот-дог варені, розумний вибір сорок шість п'ятдесят. Паштет печінковий, своя лінія п'ятнадцять дев'яносто. Паштет домашній з грудинкою, м'ясна лавка п'ятнадцять п'ятдесят. Зі знижкою багет міні з шинкою та корейською морквою, з копченою куркою двадцять сім тридцять. Рулет курячий з сиром, шинка варена сто двадцять сім п'ятдесят. Зельц глобина, суп продуктовий пол кілограма п'ятдесят дев'яносто. Крильця курячі, копчена варений шістнадцять дев'яносто дев'ять. Четвертина куряча, своя лінія, копчена варена сімнадцять шістдесят дев'ять. М'ясні слайси зі свинини, глобина тридцять дев'ять двадцять. Сосиски рум'яні вкусняшки варені, своя лінія триста грам шістдесят тридцять. Сосиски докторські фірмові з яловичиною міні сімдесят сім шістдесят. Сосиски докторські фірмові міні варені, своя лінія шістдесят шість дев'яносто. Продукт зі свинини, глобина з печі, ошийок запечений, вищий сорт тридцять два тридцять.
Сосиски своя лінія до макарошки варені п'ятдесят чотири дев'яносто. Сосиски індичі, класичні, класичні копчені, приготовлені на пару сорок дев'яносто. Ковбаса лікарська Д С Т У Добров тридцять двадцять дев'ять. Ковбаса губернська напівкопчена, знижка сорок відсотків, сімдесят п'ятдесят, чотириста двадцять грам. Ковбаса золотиста, своя лінія, нарізка, сиров'ялина тридцять три тридцять. Ковбаса салямі, баварська своя лінія сто вісім шістдесят. Ковбаса прем'єра, своя лінія, напівкопчена сто двадцять один дев'яносто. Ковбаса салямі фінська, своя лінія сто вісім шістдесят. Рулет курячий, шинка Добров сто двадцять п'ять п'ятдесят. Ковбаса золотиста, сиров'ялина своя лінія двадцять дев'ять десять за сто грам. Шинка свиняча екстра, варена Добров двадцять п'ять сімдесят чотири. Бекон Добров по-американськи, сирокопчений п'ятдесят сім двадцять. Ковбаса брауншвейгська п'ятдесят сім шістдесят п'ять. Сардельки шинкові Добров варені тридцять двадцять три. Ковбаса сервелат варена копчений сто сорок п'ятдесят. Сардельки женевські з сиром ементаль Добров двадцять дев'ять сорок. Ковбаса дрогобицька напівкопчена сто сорок один вісімдесят. Сосиски ласунка з вершками тридцять чотири сімнадцять. Ковбаски файні напівкопчені, своя лінія двадцять дев'ятнадцять.
Сардельки з сиром своя лінія двадцять три п'ятдесят вісім. Ковбаски мюнхенські сирокопчені Добров сто сорок грам сімдесят п'ять вісімдесят. Новинка ковбаса Бусідо напівкопчена глобина чотириста грам сто сімдесят вісім шістдесят. Сир Пирятин, король сирів зі смаком пряженого молока шістдесят вісім дев'яносто. Паста сиркова лакіаті з лососем та кропом. З грибами та лисичками п'ятдесят дев'яносто. Паста сиркова лакіаті вершкова п'ятдесят п'ять дев'яносто. Сир вершковий лакіаті буряк з хроном шістдесят два дев'яносто. Сир напівтвердий серенада гауда сімдесят п'ять дев'яносто. Серенада Радамер сімдесят сім дев'яносто. Серенада салямі пластини п'ятдесят шість дев'яносто. Сир напівтвердий серенада Радамер пластини шістдесят два дев'яносто. Сир плавлений Молндам в асортименті смаки дев'ятнадцять дев'яносто. По акції сир блакитний Рокфор з овечого молока сто вісімдесят п'ять дев'яносто. Сир м'який лазур блакитний з пліснявою п'ятдесят два дев'яносто. Сир м'який камамбер сімдесят вісім тридцять. Крем-сир біло Філадельфія Оригінал шістдесят один двадцять. Сир м'який Делюсія маскарпоне дев'яносто сім дев'яносто. Закуска пікнік меню з буженіною тридцять сім шістдесят. Хумус класичний двісті грам сорок три сорок. Біфідо-йогурт Активія з біфідобактеріями без цукру, ананас, полуниця чия, вишня чия. В асортименті двадцять дев'яносто.
Йогурт Галичина, злаки, полуниця триста грам двадцять п'ять дев'яносто. Йогурт Галичина Карпатський без цукру сорок чотири двадцять. Йогурт Дольче, полуниця, вишня, манго в асортименті тридцять п'ять двадцять. Йогурт грецький лактель тридцять п'ять тридцять. Йогурт Активія манго, персик, злаки, ягоди злаки двадцять один дев'яносто. Десерт сирковий Дольче, банан та шоколад. Вишня з шоколадною глазур'ю тридцять два п'ятдесят. Сирок збитий чудо з наповнювачем полуниця двошаровий в асортименті різні сирки дев'ятнадцять дев'яносто. Тістечко своя лінія еклери зі згущеним молоком зі знижкою п'ятнадцять відсотків сто двадцять чотири сорок. Торт бісквітний своя лінія з ароматом груші сто шістнадцять сімдесят. Торт сметанковий своя лінія вісімдесят три п'ятдесят. По акції торт празький, тарта бісквітний сто вісімдесят вісім дев'яносто. Тістечко заварне з кремом сто двадцять дев'ять тридцять. Сирок глазурований злагода з цукатами лимону з лимонною глазур'ю сімнадцять п'ятдесят. Новинка і акція сирок глазурований день у день з вареним згущеним молоком, з полуницею, з кокосом в асортименті десять тридцять. Сирок глазурований злагода, полуниця одинадцять вісімдесят. Сирок глазурований злагода вишня дванадцять сорок. Бісквітне тістечко мілка, молочна начинка з молочним шоколадом двадцять два дев'яносто. Сирок глазурований два в одному злагода, персик та малина, вишня чорна смородина чотирнадцять дев'яносто.
Сирок глазурований злагода з цукатами полуниці з полуничною глазур'ю сімнадцять п'ятдесят. Сирок злагода з ароматом ваніліну дванадцять сорок. Напій кисломолочний ферма Айран по-турецьки дев'ятнадцять дев'яносто. Сир кисломолочний своя лінія п'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Сир кисломолочний дев'ять відсотків жирності шістдесят два дві гривні триста п'ятдесят грам. Сир кисломолочний біло п'ять відсотків жирності сорок чотири дев'яносто. Вершки своя лінія десять відсотків жирності вісімнадцять п'ятдесят. Сметана Молокія п'ятдесят один вісімдесят. Молоко просто наше один відсоток жирності сорок два тридцять. Молоко ферма два з половиною відсотка жирності сорок шість дев'яносто. Кефір Галичина карпатський нежирний сорок два двадцять. Ряженка яготинська тридцять дев'яносто. Вареники своя лінія з картоплею та грибами дев'ятсот грам п'ятдесят вісім п'ятдесят. Новинка вареники ласунка з картоплею та грибами шістсот грам сімдесят один шістдесят. Новинка вареники ласунка з картоплею та кропом сімдесят сім сімдесят. Вареники з картоплею та солодковершковим маслом сімдесят дев'ять сімдесят. Новинка вареники ласунка з вишнею без кісточки вісімдесят чотири дев'яносто. Новинка вареники Валеста з бринз-, з бринзою та шпинатом шістдесят три вісімдесят. З картоплею та сиром шістдесят три вісімдесят. Крабові палички Делюкс п'ятсот грам дев'яносто чотири дев'яносто. Крабові палички Розумний вибір тридцять три дев'яносто. Креветки Норвен варена морожені сімсот грам сто вісімдесят сім сорок. Знижка сорок відсотків, морозиво Хрещатик, пломбір сімсот п'ятдесят грам сто вісімнадцять дев'яносто. Морозиво Розумний вибір з ароматом ванілі один кілограм. З наповнювачем варене згущене молоко сто один сімдесят. Морозиво Ласка, смак груша дорблю двадцять шість сорок.
По акції морозиво київський пломбір тридцять чотири п'ятдесят. Морозиво своя лінія золотий каштан чотирнадцять вісімдесят. Новинка морозиво київський пломбір без цукру в глазурі ескімо тридцять два дев'яносто. Чипси розумний вибір зі смаком шашлику. Сметана та зелень десять сімдесят. Чипси хвилясті люкс, смак паприки. Сметана та цибуля п'ятдесят п'ятдесят. По акції насіння гарбузове своя лінія салони сорок вісім дев'яносто. Ядра насіння гарбуза розумний вибір тридцять п'ять дев'яносто. Насіння соняшнику справжня лакомка не салони тридцять сім дев'яносто. Зі знижкою двадцять відсотків крило золотка курчат бройлерів вісім гривень. Четвертина задня розумний вибір курчат бройлерів вісім сорок вісім. Печінка золотка курчат бройлерів вісім вісімнадцять. Гомілка курчат бройлерів сім сорок. Ковбаски глобина нямські з начинкою вершкове масло та трави дев'яносто дев'яносто. Котлета для бургера яловича глобина шістдесят чотири вісімдесят. Фарш глобина асорті п'ятдесят вісім дев'яносто. Піджарка своя лінія зі свинини сімсот грам сто п'ятдесят сім дев'яносто. Бекон глобина зі свинини двадцять один шістдесят чотири. Гарна знижка двадцять сім відсотків, сьомга слабосолена, скибочки дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сьомга слабосолена своя лінія, філе шматок на шкірі сто вісімдесят сім п'ятдесят. Знижка сорок відсотків, ікра імітована зі смаком горбуші п'ятдесят три п'ятдесят. Ікра Норвен лососева форелі триста шість дев'яносто. Ікра лососева зерниста кети триста тридцять три дев'яносто.
Ікра трески Веладис слабо солена п'ятдесят шість сімдесят. Оселедець Валії Матьє, своя лінія двісті сорок грам п'ятдесят три п'ятдесят. Оселедець Веладіс Валії сто тридцять шість дев'яносто. М'ясо мідії своя лінія сорок сім дев'яносто. Ікра Норвен атлантичних риб з креветкою в соусі сорок вісім шістдесят. Щастя, удачі, всього найкращого. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.